Друзі, привіт! Найперше хочу дуже вам подякувати за вашу неймовірну підтримку мого першого відео. Я навіть не чекала, що буде настільки багато відгуків і така, такі добрі слова, така сердечна підтримка. Дуже-дуже вам дякую. І отримала замовлення аж з-за океану. Моя дуже добра приятелька, моя подружка і моя колега, яка зараз далеко, написала мені, що, мовляв, цікава в тебе розповідь, але думала, що ти почитаєш. Та я вирішила, що ну чому б не почитати? Але ми сьогодні просто почитаємо. Почитаємо поезію. І поки що я трошки поінтригую вас. Спробуйте здогадатися, хто автор. Ну, або принаймні період. Життя коротке, а мистецтво вічне. Життя коротке, а мистецтво вічне. Життя коротке, тільки не пусте тривання. Наймудріше із мистецтв – мистецтво жити вщерть, непересічно і твердо, без подонства, без естетств ламати вічне, стале, канонічне, усталювати плинне, динамічне, миттєве. Це твій стиль життя, митець. Ти смертний між безсмертними богами. Пощезнуть вічні ритми, тони, гами, та не поглине чорне забуття магічну вдачу високосно жити і віщі музи раді послужити мистецтву швидкоплинного життя. Скажу вам про цього автора, що саме завдяки йому, його творчості, його таланту і його праці ми зараз маємо живий голос Василя Симоненка. Давайте ще почитаємо. Яких іще зазнаю кар? Якими нетрями ітиму шляхами з Риму і до Криму під гвалт і кпини яничар?
Та все ж я не визбавлюсь чар поезії. Я вірю в риму, у силу слова незбориму, в талант натхнення, в Божий дар. Коли спадає ніч глибока і завмирає воля й чин, Бог людям шле свого пророка. Тоді причиною причин гримить суремно і громово першопочаток чину. Слово. Його називали сонечком поезії шістдесятників. У нього таке світле прізвище Іван Світличний. Світле прізвище, важка доля. Він дожив до незалежності, але повністю зламаний. Його ламала радянська система просто за те, що він був українцем, за те, що він вмів тонко відчувати, за те, що він вмів підтримувати інших, за те, що він розумів таланти того ж Стуса, того ж Симоненка, тієї Ліни Костенко. дванадцять років таборів. Це вам не просто так. Не доходять ненаписані листи. У тайзі, в краю глухому та дрімучому, зони смерті та болота та дроти. Тільки й свята того, пошта, та чому, чому не доходять ненаписані листи? Ми чекаємо їх, як Бога, як Великодня. Тільки хто їм білий світ занапастив, мов пташата недосиджені, мов викидні, гинуть, світу не побачивши, листи. Гей, ви, друзі, побратими, не розлий вода. Ти, громадо, ніби пень глухоніма.
Що за напасті у вас? Яка така злигода, що для нас у вас і слова вже нема? І було ж їх доброзичливих добродіїв, мед із уст, і хоч до рани, добряки, тільки гримнуло з ясного неба, і годі їм. Посмикнуло велемовні язики. Поховалися по шпарах душі заячі, на устах у них розкаяння печать. І сидять на білий світ, не вилізаючи, і мовчать великомовно, і мовчать. А над ними, а над нами птахи з вирію розкурликалися. Господи, прости, дурять дурні в нас надією і вірою. Не приходять, не написані листи. Я цю книгу купила ще в дев'яності, це Харків, видавництво «Фоліо». Але я гадаю, що навіть якщо її немає в бібліотеках, не знаю, скільки зараз вивчається Світличний в українській літературі, в програмі шкільній. А якщо навіть ви не знайдете цю книгу в бібліотеці, ви можете її легко знайти в інтернеті. Багато є сайтів, достатньо забити Світличний, Іван Світличний поезія, і знайдете це багатство. Це дуже, дуже незвичайні, дуже щемкі речі. Дякую вам всім за те, що ви мене підтримали. Дякую за поширення, особливо дуже дякую не лише за подобайки, а й за поширення цього відео, тому що все-таки основна задача, яку я роблю, яку я ставлю для себе, записуючи ці відосики, це зібрати кошти для наших найкращих воїнів. Сьогодні я вас попрошу про допомогу для брата своєї колеги, полтавської журналістки Оксани Ханас. Вона збирає кошти для Віктора на ремонт автівки його підрозділу. На жаль, ремонт дуже дорогий, і ми знаємо, що дуже часто хлопці самі витрачають кошти. Це абсолютно ненормально. Вони ризикують життям, вони зараз отримують абсолютно не ті гроші, на які заслуговують, і ще й витрачаються. Це, ну, погодьтесь, друзі, це, це не по-людськи. Тому я вас попрошу е, закинути копієчку І дуже попрошу тих людей, які я знаю, що і так донатять, і донатять часто і багато, і не завжди можуть, вас попрошу поширити відео. Може, все-таки воно подолає оці межі бульбашки і через друзів, друзів, друзів вийде на тих людей, які можуть закинути хоча б п'ять, десять, двадцять гривень, сто гривень. Насправді, це правда, що маленьких донатів не буває. І якщо ви не закинете ті десять гривень, бо подумаєте, ну що це мало, і так подумають десь сто людей, то ми не матимемо тієї тисячі, яку можемо мати, якщо ви все-таки закинете ці гроші. А повірте, зараз кожна копієчка важлива. І я бачу по зборах, що іноді в день приходить коли двісті, коли п'ятсот, коли шістсот. А потреби є в десятках тисяч, сотнях тисяч. Тому під цим відео побачите реквізити підрозділу е, брата моєї колеги Віктора. Ну, а також залишу традиційно реквізити Ольги Дмитрівни Назарової, яка збирає на реби для наших котиків. Це дуже важливо теж. Тому матимете вибір, можливість, якщо матимете хоча б найменшу можливість, будь ласка, донатьте. Дякую ще раз вам за увагу. Чекаємо на перемогу. Віримо в перемогу. Не здаємося ні в якому разі, тому що ніхто, крім нас, не вирішує долю України. Тільки наші Збройні сили з нашою допомогою, з нашою підтримкою. Тож, слава Україні! Героям слава!